Німецькі бетонні бомби – це осколочні товстостінні боєприпаси з бетонним корпусом з металевими елементами, а всередині труба з вибуховою речовиною. Стабілізатор пригвинчували до корпусу бомби за допомогою дерев'яного кріплення. Загалом дуже небезпечна та рідкісна знахідка. І саме таку днями у себе на городі знайшов мешканець Слов'янська. 6 червня піротехнічна група МНС забрала боєприпас для знешкодження.
50-килограммовая бетонная бомба. Ну, довольно-таки опасный предмет времен Великой Отечественной войны, поскольку ВВ, которая находилась в этой бомбе, абсолютно в пригодном, как говорится, состоянии. Взрыватель абсолютно боевой, поэтому большое счастье, что люди, которые работали с этим предметом, остались живы.
Слов'янський район останніми роками все більше і більше видає на гора боєприпасів часів Великої Вітчизняної війни. Піротехніки щотижня виїжджають до Слов'янщини для знешкодження вибухонебезпечних знахідок і вважають нашу місцевість чемпіонкою України.
В Славянском районе мы работаем каждую неделю. Сегодня выполняется в Славянском районе 5 заявок. На протяжении каждой недели выполняется около 10 заявок. Если взять Славянский район в целом по Украине, я даже со всей ответственностью могу заявить, что это лидер находок на территории даже всей Украины.
Ця бетонна бомба має радіус враження до 150 метрів. Тож, знайшовши незрозумілий предмет, звертайтеся до міліції та МНС.
Если вы находите предметы и не можете их обозначить, их предназначение, пускай даже он будет похож, этот предмет, на трубу сливную или еще что-нибудь, если он какое-либо у вас вызывает подозрение, немедленно обращайтесь по телефону 101 или звоните в милицию.